Продаю три паркомісця. Вулиця Городоцька, двісті двадцять шість А, е, житловий комплекс Resident Hall. Ось будинок сам. І ось багаторівневий паркінг. І вверху, там де шклом, таке дзеркальне скло, це у нас комерція. Я думаю, що будуть якісь офіси. В багаторівневому паркінгу є передбачено у нас ліфт, а також одна сторона і ось там посередині є сходова клітка. Паркінги розташовані на третьому поверсі. Давайте піднімемося і я вам їх покажу. Так, вийшов на третій поверх. Ось так собі заїжджаємо. А можна підніматись на ліфті. Тут є шахта, буде ліфт встановлено. Тут вже на четвертий поверх пішло. Є сходова клітка. Дуже зручно, що не дуже далеко, відразу паркомісця. І ось у нас восьме, дев'яте і десяте паркомісце продається. Продаж по дуже класній ціні. Дивіться в описі ціну. Ну, це у нас сторона на сам будинок у двір. Так, кого зацікавила дана пропозиція, прошу звертайтеся, і я вам приїду з задоволенням, покажу ці паркомісця. Всім гарного вечора.